Вітаю, друзі! Мене звати Анна Мірошниченко. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви дивитесь наші розмови. Не забудьте підписатись на наш канал, ставте вподобайки нашим відео. Ну і, звісно, не забувайте коментувати усе, що ви зараз почуєте. Чекаю сьогодні героя саме ось цій локації. Не випадково ми обрали таке, ну тут наче лісок. Саме в таких умовах працюють наші снайпери. Я чекаю на військовослужбовця, його позивний «Танто», він служить в Нацгвардії і має найвищу її нагороду. Мені дуже рекомендували з ним поговорити. Я думаю, що це та людина, яка дійсно наближає нашу перемогу.
80% снайперської роботи проходить саме вночі.
Тобто позиція була в туалеті.
Ну, не в туалеті, в імпровізованому туалеті.
Ну, давайте. І наскільки коректно, коли снайпер розповідає про результативність своєї роботи.
Рахунок іде на десятки, ти просто виконуєш свою роботу і все. Йде дуже тяжка і кривава, затяжна війна. Нам ще треба знайти і покарати всіх військових злочинців. Коли ми вийдемо на кордони 91-го року, у нас ще потім залишиться дуже багато роботи.
Вітаю вас! Та можете не знімати.
Я зніму.
<laughs> Вітаю! Дуже рада з вами познайомитись. Мені багато людей вас рекомендувало. Говорили, щоб я з вами поговорила. Я дуже хочу вас представити нашим глядачам. Це снайпер. Ми не будемо називати ані прізвище його, ані ім'я, звісно, в цілях безпеки. Буду просто до вас звертатися на ви. І
Можете сказати позивний Танто.
Танто.
Да.
Оце Танто, друзі. Давайте одразу ставити лайки і коментувати. Мені сказали от буквально перед інтерв'ю, що ви маєте найвищу нагороду.
Ну, я не можу сказати, що це найвища нагорода. Це найвища нагорода саме в Нацгвардії.
Ага.
Нагорода називається за доблесну службу.
Це за окремий якийсь епізод чи загалом за вашу діяльність?
Ну, це в цілому я зі своїм напарником був нагороджений наприкінці ротації, коли ми вже поверталися в Київ. Нас нагородили, скажімо так, за багато хорошої роботи, зробленої нами.
Результативною, я сподіваюся.
Так, результативно, звісно.
Це за який період?
Це період 4 місяці, весь зимовий період.
Можна трошки, якщо я не знаю, наскільки це можливо, трошки вашу біографію, щоб зрозуміти, скільки вам років, ви людина військова, не військова, як сталося так, що зараз я говорю зі снайпером з найвищою нагородою?
Угу. Мені 33 роки. В лавах Нацгвардії я досить давно, ще з 2009 року. Прийшов на контрактну службу.
І за півроку до війни я звільнився, тому що закінчився контракт. Але так вийшло, що відбулося повномасштабне вторгнення. І я, звільняючись, підписав контракт резервіста. І з початком повномасштабного вторгнення я повернувся вже на своє робоче місце.
От яку операцію ви називаєте такою от найуспішнішою своєю?
Ну, я, скажімо, можу розділити найуспішнішу операцію і найкритичнішу в плані ризику для життя.
Давайте почнемо з найкритичнішої.
Да, найкритичніша це була операція. Нам була поставлена задача зайняти конкретну точку в посадці. Але так вийшло, коли ми туди зайшли, що снайперської роботи там не виявилось, а виявилось так, що вже по тій же самій посадці були вороги. І в ітогі в нас замість снайперської роботи були контактні бої по 20 метрів приблизно. Ми були в частковому оточенні. Був дуже щільний артилерійський обстріл. Отримав я контузію. І тільки завдяки нашій вогневій підтримці нам вдалося вийти з цього оточення, тому що настільки були плотні штурми, нас штурмували приблизно трьома взводами з перервою в півгодини.
А вас скільки було там?
Нас тоді на позиції було 6 чоловік, саме з Нацгвардії. І ми змогли вийти, але вийшли ми реально вже автоматична зброя, вона була вся заклинена просто від перегріву, тому що для того, щоб стримувати хоча б якось ці штурми, майже безперервно вівся вогонь.
Тобто ви інколи виходите на завдання і ви працюєте, ну, ви не знаєте, чим закінчиться день, так? Вас, бо я чому запитую?
Це кожен день, кожен день так.
Здається, що там заходиш, займаєш позицію, вмощуєшся зручно, ну як нам в кіно це, да, повідомляють, і просто чекаєш там. У вас не так?
Ні, зовсім не так. Виходимо ми попередньо плануючи операцію, якщо є змога це зробити. Це спочатку ми беремо інформацію в аеророзвідці, виявляємо місця скупчення ворога, там виявляємо місця їхнього пересування, потім вивчаємо мапу, шукаємо, де перепади висот, які, з якої точки ми можемо там зону ураження ворога бачити. І вже потім виходимо приблизно на цю точку і намагаємось на тому місці облаштувати позицію.
І позиції виходить міняти доволі таки часто. Тому що коли ти вже свою роботу зробив, приблизно в той квадрат, звідки ти працював, на наступний день чи в той же день може прилетіти дуже важка артилерія, там системи залпового вогню. Тому краще, коли ти відпрацював, вже наступний день ти працюєш десь з іншого зовсім місця. Краще на тиждень хоча б цю позицію забути взагалі.
Скільки найдовше вам доводилося перебувати на позиції? Або в якому, знаєте, невигідному положенні для тіла, або це теж складно?
Ну, саме на одному місці це десь близько 10 годин, десь в мінус 16.
Ти просто лежиш на землі?
Ну да, лежиш, чекаєш. Це максимально.
Як?
А так більше доводилось рухатись, часто міняти позиції.
Ну і рухатись важко. Я скажу, що наш герой прийшов сьогодні на розмову з рюкзаком, і він мені сказав про те, що зазвичай він на собі носить кілограмів 50.
Да, але це не завжди, все залежить від задачі, залежно від того, наскільки я йду працювати, наскільки діб у відрив від основних сил. Якщо я виходжу там чисто виконати нічну якусь задачу, то це не настільки важкий рюкзак, я можу йти навіть без рюкзака, тільки все, що на собі на бронежилеті, на РПС. А якщо ти вже виходиш там на добу або на декілька діб, тоді да, ти з собою несеш рюкзак, а ти з собою береш і більше боєкомплект, збереш запас їжі, води мінімальний і там додаткове ще спорядження.
Ви сказали, що був у вас іще найуспішніший ваш бій.
Ну, не бій, можна сказати, операція.
Так.
От ми отримали інформацію від нашої розвідки по радіоперехопленням, що планується штурм однієї з наших позицій. Ми завчасно змогли вийти, підготувати позицію. І позиція була у нас таким чином влаштована, що під час штурму ми знаходились для ворога на 7 годину.
Угу.
Тобто, можна сказати, позаду них. За рахунок рельєфа так вийшло зробити. І зайнявши цю позицію, ми дочекалися, побачили, що дійсно ця штурмова група пішла. І не давши їй змоги дійти до контакту, який вони чекали на 12 годину, ми почали працювати, знищили 30% цієї штурмової групи. Вона втратила боєздатність і відступила, не дійшовши до контакту з нашою позицією. І потім, коли ми вже повернулися на КСП своє, по перехопленнях виявилось, що це був спецпідрозділ, який йшов на штурм, а саме АХМАТ.
Ого.
Да.
Що ви взагалі про них скажете?
Ну, крім того, що вони, не можемо зараз говорити.
Та нічого не можу про них сказати, я їх просто не можу зрозуміти. Декілька років тому назад їхню країну знищувала їхні сім'ї Росія, а зараз вони працюють, ну, воюють на їхньому боці. Я взагалі це ніяк не можу зрозуміти.
Оцінюючи противника, ми дуже часто говоримо про те, що ну там чмобіки, перечмобіки, це все зрозуміло. Але багато військових мені говорять, що насправді це не так. Вони так само вчаться, вони так само вдосконалюються, вони так само вираховують наші позиції, мають певне озброєння, яке теж нове, так? Не ті, як ми думаємо там.
Угу. Да, це дуже, дуже,
Противник для вас, яким ви його зараз бачите для себе?
це дуже розповсюджена помилка недооцінювати супротивника свого ворога. Так, у них є такі люди, які не підготовлені, є люди, які з тюрем потрапили на війну, але також є і дуже підготовлені спецпідрозділи, в яких також гарне екіпіювання, вони злагоджені, вони працюють чітко. Тому ворог, я їх не ділю ніяк, вони всі вороги для мене однакові, вони все одно всі живі люди, яких можна перемогти незалежно там від їхньої підготовки.
Що вам, знаєте, от некомфортно в вашій професії зараз? Багато хто говорить, якщо хочеш відчути, да, всю грязь, як то кажуть, то йди в снайпери.
Угу. Ну да, тому що снайперу доволі часто доводиться займати позицію в таких не дуже приємних місцях, годинами лежати в якомусь болоті, в грязі. В мене був такий випадок, що довелося зайняти позицію в місці, скажімо так, де люди ходили в туалет, тому що тільки з тієї позиції я бачив саме ту зону, де накопичувався ворог.
Тобто позиція була в туалеті.
Ну, не в туалеті, в імпровізованому туалеті, грубо кажучи, в місці, де всі люди ходили до цього в туалет.
Ну, давайте.
Да, і довелося там декілька годин лежати в усьому цьому. Ну, нічого страшного, в принципі, результат все виправдав, тому я про це не жалкую. В принципі, все нормально.
Про результати ви не готові говорити, так? І наскільки коректно, коли снайпер розповідає про результативність своєї роботи і навіть там рахує кількість цілей, в які влучив.
Да. Ну, дивіться, по-перше, я таким не займаюся, щоб саме рахувати. А по-друге, є така штука, як підтвердження твоєї роботи. Зачасту буває, що ти відпрацював і ти це бачив, але підтвердження цьому немає. Тому я не ставлю таку ціль. Я можу тільки сказати, що там рахунок іде на десятки, тому, ну, а більше, я думаю, не треба в собі це тримати. Ти просто виконуєш свою роботу і все.
Чи працює снайпер по снайперу? Чи це міф? Такого не може бути?
Теоретично таке може бути, але я в реальних боях цього не зустрічав. Бувало так часто, що якщо ми відпрацюємо з якоїсь позиції, то з іншого боку, там на наступний день нам спостережні пункти доповідають, що були помічені так само снайперські вистріли з іншого боку. Тобто, можливо, після нашої роботи вони викликають своїх снайперів, щоб вони там, можливо, якось намагалися вирахувати, вишукати нас.
Угу.
Але в реальності так, щоб ми зіткнулися, такого не буває, тому що я думаю, якщо і тут, і там професіонал своєї справи, то це майже неможливо один одного знайти.
Російські снайпери, вони наскільки підготовлені? Я ж впевнена, що ви оцінюєте роботу противника, вивчаєте її так само. От конкретно снайпер російський.
В них снайпинг дуже розвинений в Росії, да. В них дуже є гарні спеціалісти в цьому, в них є гарне озброєння, закордонне теж, не їхнє російське. Але є такі, які снайпер тільки в лапках, там ще з СВД і так далі. Тому, ну, їх треба завжди, у нас правило таке, коли ти обрудиш свою позицію, то ти повинен завжди думати, що там зараз знаходиться снайпер їхній, ворожий. І ти повинен зробити все так, щоб він тебе не помітив і не зміг вразити.
Я оце думаю, людина відчуває, що вона під прицілом?
Я думаю, що не відчуває.
Не відчуває.
Я думаю, що ні.
А які у вас відчуття, коли ви бачите ціль?
Якщо чесно, коли саме бачу ціль, ніяких відчуттів, ти намагаєшся просто максимально заспокоїтись, сконцентруватись і все. Якщо вдало вийшло відпрацювати, то коли ти ще потім вдало зміг вийти зі своєї позиції, дійти до укриття, то потім в тебе просто трошки піднесений настрій, тому що все вдалося, ти зберіг своє здоров'я, зберіг своє життя, зберіг свого напарника і вразив ворога.
А коли найважче вам працювати? Вдень чи вночі?
Дивіться, в принципі, зараз, мабуть, 90, може 80% снайперської роботи проходить саме вночі.
А чому так?
Тому що дуже розвивається зараз аеророзвідка, як у нас, так і у ворогів. Тому сховатися від дрону саме коли ти ідеш на позицію, дуже важко. Тобто, як мінімум, завжди вхід і вихід з позиції ми робимо в темний час доби.
Ми можемо працювати і вдень, але все одно заходимо і виходимо звідти ми по темноті. Для того, так, зачасту в парі.
І працюєте ви в парі, правильно? А у вас якийсь постійний напарник?
Так, постійний, так. Да.
А про свого розкажіть. Як ви його обрали? Чи це він вас обрав?
Ну, так склалося, можна сказати, випадково. Ми знайомі ще були з дитинства або займалися одним видом спорту разом. Він теж військовослужбовець Національної гвардії України. Ну і так ми спрацювалися ще від початку повномасштабного вторгнення, почали разом готуватися. І потім разом з нашим підрозділом виїхали на схід як снайперська пара. За ці 4 місяці я можу сказати, що в нас режим помінявся. Можна сказати, що ми жодної ночі не спали, тому що кожну ніч була робота, і вдень по можливості десь в укритті вже намагалися трошки поспати.
Як ваші рідні реагують на те, що ви зараз на війні? Я знаю, що у вас є родина.
Нормально реагують, тому що вони знають, що я в першу чергу хочу захистити їх, тому вони <laughs> нормально це сприймають. Важко, звісно, що вдома рідко буваю, але вони це з розумінням приймають.
Ну, хоч по телефону спілкуєтесь якось?
Да, за допомогою Старлінку вдавалося навіть і інколи по відеозв'язку виходити. Тому, в принципі, за допомогою сучасних технологій то все можливо.
Перед інтерв'ю ваші колеги мені розповідали про те, що ви Новий рік святкували на війні.
Да, Новий рік були на війні.
А де це було, в яких умовах?
Ми були зі своїм напарником, у нас було місце, наше укриття, де ми вдвох саме знаходились, звідки ми висувалися. Це, по суті, просто якийсь погріб біля зруйнованого частного будинку і все. Нічого там такого <laughs> краще умов не було. В принципі, всі знаходилися більш-менш в таких самих умовах.
Приехали на позиции опять, будем работать. Заодно встречать Новый год. Макс, он готовится, красиво все расставляет, сухпайки красиво, энергетики, водичку. Да, Макс? Максим хочет, чтобы в снайперском логово на Новый год было все красиво.
І ви зустріли Новий рік в погребі
Да. Зустріли і пішли працювати одразу.
в новорічну ніч.
Да, звісно. Ну, на війні такого немає, що вихідний, якесь свято. Навпаки, зачасту, якщо це свято якесь наше, то у ворога загострення відбувається. Вони знають, коли в нас свята, і вони завжди хочуть нам їх якомога більше зіпсувати.
Як ви вдосконалюєте зараз свої навички?
Можливо, якісь іноземні інструктори.
Угу. Ну так, в снайпінгу постійно доводиться розвиватися, бо це така справа, в якій неможливо досягти якоїсь там вершини, вище якої ти не стрибнеш. Постійний розвиток, постійно з'являються нові зразки озброєння, нові калібри. Ти постійно вдосконалюєшся. Так, читаєш дуже багато книжок, тому що в снайпінгу ти повинен розумітися не тільки там в стрільбі, ти повинен знати ще фізику, хімію, там відрізняти, який порох, як швидко горить, відрізняти, там, знати, як умови впливають на постріл, на балістику. Тому що коли ми працюємо на дуже великій відстані, ми враховуємо все. Це температура воздуха, атмосферний тиск, вологість повітря.
Вітер, мабуть, так?
Да, ну вітер – це взагалі окрема тема по вітрах, це окремі навіть книжки читаються, бо вітер є дуже різний, під різними кутами, які завертаються, це все треба прораховувати під час пострілу. Да, тому що по факту, коли снайпер працює на велику відстань, по факту, там, грубо кажучи, мішень стоїть тут, а снайпер цілиться ось сюди. І за рахунок всіх цих умов і вітру ти цілишся сюди, а куля прилетить в мішень.
Угу.
Ну, це так, якщо грубо сказати.
І про маскування ще хотіла вас запитати. Я розумію, що ваші колеги, і ви так само не показуєте обличчя, і, вочевидь, коли ви йдете на позицію чи на завдання, у вас якась є особлива схема маскування. Розкажіть про неї.
Да, схема, дивіться, яка завжди. Ми стараємось маскуватися безпосередньо під середовище, яке нас оточує. Знаючи приблизно місцевість, ми готуємося. Для цього використовуємо спеціальні костюми, такі, як, може, ви бачили в фільмах «Кікімори». Такого, на жаль, не на жаль, а в реальному житті майже не використовується. Використовується маскування з навколишнього середовища. Якщо я, наприклад, іду там, як тут дубовий лісок, то я буду собі в костюм відрубувати маленькі гілочки і собі за допомогою свого напарника в костюм буду вставляти ці гілочки і буду повністю зливатися з середовищем. Якщо там сосновий ліс, то буду там гілочки від сосни вставляти. Тобто треба намагатися максимально виглядати натурально відносно природи.
Угу. Ну, я знаю, що такі кольори, як чорний, не треба використовувати, так? І тіло.
Да, ви, як бачите, гвинтівка вся теж пофарбована, тут нічого немає.
У вас тіло... Так. І жодної частини тіла не має бути видно, так? Я бачила, що ще й обличчя фарбують.
Да. Ну, обличчя, саме я можу сказати, ні разу такого не було, щоб я фарбував. Ну, по-перше, тому що, як я вже казав, основна робота вночі.
Там це не так важливо. Там більш важливо тобі маскування зробити від тепловізора. Але ну, я не хочу давати нашим ворогам якусь інструкцію.
Не будемо розказувати так, як це має бути.
Да, це такі, да, нароботки, і краще їх не розголошувати.
Ми ще до початку інтерв'ю ви говорили про евакуацію, теж у вас були епізоди.
Да, евакуювали дуже, дуже багато, тому що, як правило, снайпери одні з найбільш фізично підготовлених бійців, а тягти пораненого – це насправді дуже фізично важко. Тому ми зачасту завжди з ним напарником залучалися до евакуації.
Яка була найважча на вашій практиці?
Під щільним, дуже щільним обстрілом нам довелося тягти з позиції, яка знаходилася на висоті, по склону десь під 45 градусів, по розмокшій глині. Ну, але все пройшло добре. Самі ми не були поранені, вчасно евакуювали. Хлопці, в нього була перебита нога, але ногу врятували, тобто все добре з ним.
Це те, що ми не можемо сказати про наших ворогів, які, ну, точно там в таких умовах, як ви. Ну, я так собі думаю, вони не тягають своїх побратимів. Ну, побратимів чи як, ми не будемо називати.
Буває, да, буває, що забирають, буває, що не забирають. Я думаю, що там все залежить, в них є такі, можна сказати, як касти у війську, в їхньому, да. Там є копачі, які нікому не потрібні, які там просто можуть з лопатами, у них тільки одна задача, типу, викопати окоп. Є вже там більш підготовлені якісь, можливо, там офіцерський состав, то їх, звісно, будуть намагатися забрати. А там, ну, людей з в'язниці, які прийшли, копачі, якісь мобілізовані з сел, я думаю, на них увагу ніхто не звертає.
Як ви зараз загалом оцінюєте події на фронті? Я розумію, що ми не можемо з вами говорити ані про контрнаступ, ні про терміни і так далі. Але от за півтора року вже Великої війни, на якому етапі ми зараз, як думаєте?
Я можу сказати одне, що йде дуже тяжка і кривава, затяжна війна. І ми повинні зробити все для того, щоб наша перемога далася нам найменшою ціною і щоб ми втратили найменше життів наших побратимів. Це все, що я, в принципі, можу з приводу цього сказати.
Що ви скажете, можливо, якісь поради цивільним зараз, принаймні молодим хлопцям тренуватися, думати про те, що може бути завтра, і завтра ця ж сама людина молода може опинитися на вашому місці?
Так, обов'язково. Я думаю, що кожен свідомий громадянин Коли йде війна, він повинен розуміти, що, можливо, станеться таке, що йому теж доведеться стати на захист як мінімум своєї родини або своєї домівки. Тому я би радив всім зайнятися, по першу чергу, фізичною підготовкою. Зараз дуже багато є курсів для цивільних з кульової стрільби, ознайомитись, опанувати якісь види озброєння. І готуватися, цікавитись і продовжувати допомагати військовим.
Донатами.
Да, донатами, бо, на жаль, воювати – це дуже-дуже дорога справа. Да, це, звісно, сумно, що такі кошти йдуть на війну, ну, але ворог прийшов і нам треба якось його звідси вигнати.
А є особисті підрахунки, скільки ви своїх власних грошей вже витратили на війну, можливо, на озброєння, там, на екіпірування?
Я краще не буду казати, бо жінка, якщо побачить, вона мене <laughs> може сказати, що ну, ти що.
Не сваріть, не сваріть чоловіка, бо я думаю, що він принесе більше користі, якщо буде вкладатися, власне, в себе.
Да. Да. Да.
До речі, мені дуже багато хлопців військових якраз говорять про те, що дружини сварять їх за те, що вони все з хати, прости господі, несуть на війну. Але хлопці реально дуже круті, це круті розвідники.
Ну да.
Він каже, я інакше не можу.
Ну да. Ти вже, якщо воюєш, то тобі постійно хочеться вдосконалювати там свою екіпіровку. Постійно під час бойових дій втрачаються якісь пристрої спостереження, та сама екіпіровка рветься, там пропалюється і так далі. Тому це постійний така грошова яма, куди постійно треба вкладуватись і вкладуватись.
Тому, друзі, давайте не забувати донатити, принаймні, не знаю, там 100, 200, 300 гривень. Все ж таки, давайте продовжувати кидати ось таким хлопцям, як наш сьогоднішній герой. Я бачу, що ви все інтерв'ю трошки спину розправляєте. Хлопці говорять про те, що є проблеми зі спиною у багатьох снайперів через те, що важко за собою носити. Чи...
Та я б не сказав, ні, це я <laughs> просто так розминаюсь трошки. Ну, буває, да, що коли ти постійно в бронежилеті, в тяжкому, особливо взимку, коли в тебе ще важкої одежі, там декілька шарів, то буває, що спина з часом починає побалювати, треба розминатись. Але це не саме страшне, ми з цим справляємося, в принципі.
Але у снайпера має бути, вочевидь, дуже гарна фізична підготовка.
Да.
Як треба готуватися? Що найголовніше не знаю, на що акцент ви робите?
На витривалість.
На ноги, на руки?
На витривалість в цілому і руки, і ноги в тебе працюють, бо тобі десь потрібно повзти, десь бігти, десь навприсядки проповзати. Тому це, в принципі, загально це витривалість, це основне.
Фантазуємо на кінець. Закінчується війна. Ваша дружина щаслива, бо тепер гроші в родину, а не на війну. Чим ви будете займатися? Як ви бачите нашу країну в майбутньому?
Ну, нашу країну я бачу розвиненою, квітучою. Я мрію, щоб наша країна стала однією з топів в світовій економіці. Я наразі не дуже думаю про майбутнє, але думаю, що, можливо, я продовжу нести службу в лавах Національної гвардії. Я думаю, що навіть після закінчення війни на нашій території в нас ще буде дуже багато роботи, бо я вважаю, що нам ще треба знайти і покарати всіх військових злочинців. Тому, коли ми вийдемо на кордони 91-го року, у нас ще потім залишиться дуже багато роботи.
Я вам бажаю побільше результативних виходів, успішних операцій.
Дякую.
І дуже хочу, щоб вам ще видали якусь, от знаєте, ще найвищу, найвищу нагороду, яка там може бути, не знаю.
І це не головне для нас.
Ні, я хочу, щоб кожен з вас був відзначений з таких класних хлопців, як ви. І тоді вже, коли видадуть наступну нагороду, ми з вами будемо спілкуватися. Не знімайте.
Я зніму.
<laughs> Дякую вам дуже.
Все.
Успіхів.
Будь ласка.
Так выглядит завтрак в постель на войне. Смачного!